Я вітаю вас, дорогі риби! Зараз з вами зробимо прогноз на жовтень місяць 2024 року. Я зараз у Карпатах, у наших українських лісах, у горах. Це так прекрасно. І звідси зроблю вам запис відео. І дуже цікавий для вас місяць, риби. Чому? Тому що затемнення у вас у восьмому домі – це про фінанси, це взагалі про трансформацію. Для вас однозначно починаються зміни в вашому житті. Все, що вам не потрібно, ви повинні залишити, воно повинно відмерти, щоб ви чистим, переродженим рухалися далі. А я, астропсихолог Алла Бережна, бажаю всім щастя і підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І почнемо з того, що затемнення 2 жовтня, яке відбувається у знаку Терези, для вас, риби, це восьмий дім. І тут дуже важливий час для того, щоб ви проявляли власну ініціативу, тому що для вас відкриються нові можливості, нові перспективи. І головне тут не зволікати, риби, і бути впевненим у собі, і приймати дуже важливе рішення, будьте готові. В цей час закривається дуже важлива тема стосовно фінансового вашого стану. Це тягнулося довго, тут могли бути борги, якісь кредити, якісь залежності фінансові, можливо, якісь стосунки неналагоджені також із-за фінансів, можливо, через якусь спадщину, можливо, через відтік ресурсів, можливо, ви у когось брали кошти, не могли повернути, або навпаки, вам люди не могли повертати. Тобто якісь гроші – це великі, і це більш ті гроші і загальні, тобто зароблені або з кимось разом і не могли поділитися, або якось отримані через організації, через інвесторів, через допомогу якусь інших людей вам, або ви просто працюєте в якихось фінансових сферах, то також в цих питаннях пройдуть реорганізації. Це затемнення буде на нас впливати дуже потужно найближчі півроку і потім іще 2 роки з дня затемнення. Тобто через ці 2 роки, поки вісь буде проходити у вас по цим сферам, ви будете опрацьовувати ці питання і абсолютно нові отримаєте можливості. І що тут може вияснитися? Ви можете зрозуміти, що не всі люди діють абсолютно чесно, так як ви. І це потрібно просто прийняти і щось залишити, тому що затемнення – це взагалі про те, щоб щось завершити, щось залишити. Можливо, через біль, але це буде краще для вас, тому що із тим старим далі вже йти неможливо. Взагалі, восьмий дім – це дім смерті, це дім переродження. Щось потрібно тут залишитися, вмерти, тому що далі ви просто не підете з тим багажем.
І, як я казала, тут і про стосунки, тут про якісь кошти, які вами не зароблені, або соціальні виплати, або аліменти, або якісь відсотки по кредитам, якесь фінансування від інших людей, або ви когось якби отримували на своїх коштах. Подумайте, тут у кожного своє риби, але це стосовно саме фінансів, стосунків і переродження, змін у цій сфері. Я вам бажаю, щоб у вас ця трансформація пройшла якомога м'якіше, тому що ви риби м'які знаки. Я бажаю, щоб ви так це все зробили м'яко, не було ніяких конфліктів. Також це може стосуватися якихось покупок, нерозумних покупок, необдуманих. І далі у нас 6 жовтня дуже такий буде потужний аспект, це Марс буде давати квадрат, це напружений аспект до Меркурія. І у вас це 5-й, 10-й дома. Риби, може виникнути конфлікт із людьми, яких ви кохаєте, яких ви любите, або з дітьми, тому що 5-й, 11-й дім, або у групах людей. Тому що Меркурій з Марсом завжди дає конфлікт у напруженні. Чому? Тому що Меркурій – це наші слова, це наші думки, це наша інформація, а Марс – це дії. І тут може бути конфлікт між словом і ділом. Або вам хтось давав обіцянки, ваші діти, наприклад, або люди, з якими ви працюєте, і вони їх не виконують. І ви будете, звісно, роздратовані риби. І тут ще може відродитися така давня проблема. Згадайте, що у вас було десь в 2018-2019 роки. Оця проблема може знову піднятися, ви можете її знову обдумувати, балакати про неї, з кимось спілкуватися. І тут, знову ж таки, стосовно фінансів і стосунків, оця проблема може повернутися. Напружена думка просто прийде до вас в голову, зверніть на неї увагу, як з нею працювати. Я, звісно, рекомендую в конфлікти не вступати, а вияснити це позитивно, тому що Марс – це емоції. Вони можуть бути як негативні, так і позитивні. Рекомендую більш позитивних емоцій через любов, але все-таки виясняйте, не несіть це далі з собою по життю. І 8 жовтня у нас Меркурій дасть такий цікавий, успішний аспект до Юпітера. Юпітер взагалі планета розвитку. Отут уже про покращення. І тут у вас знову 4 і 8. Бачите, знову ж таки фінанси і ваша сім'я, ваш дім, де ви проживаєте. Знову ж таки щось обговорення, але це вже день покращень, так що краще почекайте до 8-го. Тут уже про розвиток, але обов'язково повага, тому що якщо Юпітер дає зневагу, дає якусь то скупість, то знову ж таки все полетить вниз. Питання сім'ї, питання вашого місця проживання, прийдеться щось вирішувати. Тут такі дві сторони одної медалі. Або будьте більш лояльним, або ж навіть більш жорстким.
І тут не може бути такої золотої середини. Тут потрібно якось щось змінити, тому що щось іде не так. От попробуйте, як буде краще. Ви самі відчуєте, що ви якось дієте незвично для вас, риби. Подивіться, як це буде у кожного з вас. Але питання стосується сімейних справ. І далі у нас також 8-го ще один дуже такий гарний аспект. Тут Венера дає тригон до Марсу. Для вас знову 5 і 9 дома. Знову ваші відчуття, почуття, емоції, ваші кохані люди, діти. І тут такий може статися все-таки баланс з почуття, діти, творчість, але ж відчуєте вже якусь віддачу. Отже, я все-таки думаю, що 8 число, воно буде таке благосне для вас, можете виясняти лояльно все-таки, не потрібно конфлікти, і все у вас вийде, риби, гарно. Далі у нас 13 жовтня Меркурій переходить в Скорпіон. До вас знову в 9-й дім. Меркурій – це про якісь дії, це про інформацію, це про документи. І 9-й дім. Можете подумати про те, щоб переїхати, щоб змінити місце проживання, або піти на нове навчання, отримати нову інформацію, познайомитися з новими людьми, дуже цікавими для вас, якась нова ідея, поставити собі нові цілі і захочете їх досягати, тому що Скорпіон, він такий копає глибоко, він докопається до істини, може захочете багато читати, вивчати іноземну мову, якісь нові релігії, навіть нові культури розкрити для себе. Тобто копнути щось глибоко, можливо, гуру зустрінете для себе, цікаву людину, яка буде на вас впливати протягом найближчих 2 років, і це змінить взагалі ваш світогляд. А 17 жовтня у нас відбудеться повня в Овні, для вас другий дім, знову ж таки питання коштів. Але тут уже про кошти, які ви самі заробляєте. І тут кульмінація, завершення чогось, щось стане зрозуміло. Якщо ви, наприклад, не могли до цього зрозуміти свої доходи, розходи, тобто планувати чітко свої надходження і свої витрати, то в цей час може настати кульмінація. Ви все-таки збалансуєте це питання. І що стосується вашого заробітку, вашого власного ресурсу, що ви отримуєте, що для вас важливо в цьому житті, які цінності для вас. І, до речі, тут про самооцінку також. Ви можете отримати ясність, на що ви можете зараз розраховувати, на що ви можете очікувати. Можливо, навіть отримаєте нову роботу і зрозумієте, що чіткість, тобто з'явиться чіткість, ясність у питаннях надходжень, як далі заробляти.
І далі також у нас 17 жовтня іще Венера переходить в Стрілець, до вас 10-й дім. І це про щастя, а 10-й дім – кар'єра. Отже, підтверджується те, що ви можете знайти нову роботу або можете нову посаду отримати, більш таку продуктивну, через яку ви будете отримувати більше коштів, більше ресурсу. Цікаві якісь події трапляться, це про щастя. І також це може стосуватися і вашої сім'ї, ваших стосунків із людьми більш старшими, можливо, з батьками, якщо був конфлікт, або з бабусею, або з керівниками, можуть стосунки налагодитись, тому що Венера, вона привносить гармонію, вона приносить баланс, щастя, рівновагу і заспокоєння. Стан такого комфорту, релаксу, коли ви можете, риби, розслабитися. Якщо, наприклад, у вас в державних установах також були якісь проблеми з якимись бюрократичними такими особами, також може зараз в цей час налагодитися все це. І ще у нас 22 жовтня дуже потужний день, сильний такий, тут багато буде сильних аспектів. Сонце дасть квадрат до Плутона, це багато емоцій, це активність, або ж агресія, або ж тиранізм навіть якийсь. І також і будуть і позитивні аспекти. Венера дасть гарний аспект до Раху, до точки майбутнього, а Меркурій дасть також тригон до Сатурну. І тут дуже потужний день, можна сказати, навіть переломний для всіх людей. Через якісь труднощі, до яких ви йшли, які ви хотіли пройти, ви їх проходите і отримуєте результат, отримуєте задоволення. Тобто через як спортсмен, який довго біг, довгу дистанцію, було важко, але він прийшов до фінішу і він задоволений. Так було складно, і він досі відчуває біль, відчуває цю таку біль у своїх м'язах, але він задоволений, він щасливий, що він дійшов. Оце такий день буде 22 жовтня. І для вас це буде стосуватися також ваших досягнень. Тут ви відчуєте, що нарешті все пішло за вашим планом, ви будете задоволені, риби. І прорив у якихось давніх питаннях, як я сказала. І ще у нас 23 жовтня важливий день, коли сонце переходить в Скорпіон, знов же до вас у 9-й дім. Тут знову питання із людьми, які далеко живуть, можливо, за кордоном. Ви можете з ними зустрітися, можливо, спілкування. Тут сонце дасть багато енергії. Або ви поїдете самі, або до вас приїдуть, або ви знайдете нових знайомих, як я вже казала, можете навчатися новому, брати нові курси, знайомитись з цікавими людьми, пізнавати Всесвіт. Взагалі дуже цікавий час. Пізнавайте себе, інших людей, Нові культури, нових людей, дуже багато цікавого в цьому світі. Вивчайте іноземні мови, переміщайте, їдьте кудись, насолоджуйтесь життям, задумайтесь взагалі про світобудову, як збудований цей світ, це наскільки цікаво, пориньте в це. Але ж кожному своє. Можливо, і релігія якась нова для вас, нова філософія, новий гуру, який вам розкриє таємниці цього всесвіту. Сонце, воно дасть дуже глибокі такі в Скорпіоні, це поглиблені такі знання, не поверхневі, просто балачки, а глибокі такі переживання, глибокі стани. І я вам бажаю найкращого жовтня, риби. Хай у вас буде все тільки саме прекрасне і позитивне. І до зустрічі, підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна.